Шановні друзі, шановні колеги, студенти, викладачі, інтерни, курсанти, також всі ті, хто має відношення до нашого університету, я хочу вас привітати напередодні 2024 року. 2023 рік був одним із найважчих років за всю історію нашого університету. Війна, повномасштабне вторгнення Росії, реформи, які йдуть, реорганізація нашого навчального закладу. Але, знаєте, ті завдання, які ми ставили в 2023 році, ми всі їх виконали. Ми зберегли матеріальну базу університету, незважаючи на ракетні обстріли і ті руйнування, які вони причинили. Ми зберегли колектив університету. Ми на виконання рішення Кабінету міністрів провели об'єднання двох навчальних закладів Запорізького державного медичного університету і Запорізької медичної академії післядипломної освіти, створивши новий Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. Провели спокійно, виважено, без образ і, як я вважаю, ми зберегли найкращі традиції цих двох навчальних закладів. Сьогодні дуже приємно, що всі, хто працює в новому університеті, працюють плідно, працюють на благо нашої рідної України, велику допомогу надають нашим пораненим, навчають студентів, навчають інтернів, навчають аспірантів, навчають велику кількість курсантів, лікарів, фармацевтів, стоматологів та інші категорії. Я дуже вдячний всім вам, дуже вдячний всьому колективу за те, що ми виконуємо всі свої завдання. 24-й рік буде теж тяжкий, але ми всі і вступаємо в цей новий рік з надією. Надією на те, що буде мир, що буде перемога, що не 20% студентів, які сьогодні є в аудиторіях, а 100% студентів будуть в лекційних аудиторіях, навчальних аудиторіях, на наших клінічних базах, в наших тренінгових центрах. Професія лікаря, вона буде після війни найвостребуваніша, бо лікарі, вчителі і будівельники – це ті, хто будуть потрібні для відбудови нашої держави. Тому лікар завжди буде потрібен, фармацевт завжди буде потрібен і буде тільки все добре. Тому всіх вітаю з Новим роком, всім бажаю перемоги, всім бажаю здоров'я і слава Україні!